Доброго дня, шановна гайсинська медицина, шановні жінки та чоловіки, які присвятили себе цій нелегкій, але вкрай необхідній професії. Напевно, немає нічого святішого, ніж піклуватись про долю людей, про їх здоров'я. Тому професія медика не тільки в Україні, а в всьому світі, ізначально від того часу, коли Господь Бог створив цей світ, є одною з необхідніших, є одною з самих престижних. Медицина Гайсинщини і трудові колективи, які її представляють, і кожен із вас, зокрема, віддається своїй роботі повноцінно, щоденно. Дійсно, щойно ведуча правильно сказала, галузь у нас в районі працює без вихідних, вона працює 24 години на добу. І це є добра стала традиція, яка продовжується із покоління в покоління, тому, напевно, наш великий колектив медиків, він рівноцінно представлений людьми, вже й досвідченими пенсіонерами, які ще мають честь працювати в галузі медицини, так і молодими лікарями, медсестрами, акушерами, фельдшерами, які щойно тільки закінчили спеціалізовані заклади і прийшли до роботи. Колектив медичних працівників Гайсинщини, зважаючи на буремні роки в історії сучасної України, зберіг свій статус, зберіг свою добропорядність, зберіг своє людське обличчя. Ви шануєте один одного, відповідно, громада шанує вас. І, безумовно, напередодні вашого професійного свята ми щорічно говоримо самі дорогі, самі теплі слова на вашу адресу. І це є дійсно щиро, це є дійсно правда, тому що хто б що не говорив, хто б як не критикував, але коли трапляється біда зі здоров'ям, всі люди без винятку звертаються тільки до лікаря, тільки до медичного працівника. І я щиро вам дякую за те, що ви з честю і гідністю виконуєте свій професійний, а саме головне людський обов'язок. І, напевно, справедливо так уже фраза, вона повторюється завжди напередодні вашого свята. Не витрачайте здоров'я для інших, тому ми зичимо здоров'я перш за все вам, і не тільки напередодні свята, щоб здоров'я супроводжувало вас постійно, щоб у вас був час ним займатися, щоб у вас був час займатися своїми рідними і близькими, тішити себе дітьми, внуками і правнуками. Тому саме людське, що може бути, ми сьогодні з Григорієм Івановичем, він ще декілька слів теж скаже, зичимо вам. Війна, яка в Україні показала, що професія медика є тою складовою, яка зберігає спокій в державі, і в тому числі мир на цій землі. 38 медичних працівників загинуло в незрозумілій війні, яку веде наша держава з агресором російським та сепаратистами. Вічна їм пам'ять цим людям. Вони теж, не вагаючись, знайшли час, знайшли можливим захистити державу у свій спосіб. Тому ми бажаємо вам теж, щоб, не дай Бог, ця війна затронула когось, зачепила когось із вас чи ваших рідних і близьких. Взагалі, хай вона скоріше закінчиться. Тому мирного неба, здоров'я вам і вашій родини, і всього Божого благословення на всі ваші добрі справи, які ви робите щоденно. Святом, шановні колеги.
Шановні друзі, шановні лікарі, медичні працівники, прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом, люди найгуманнішої професії. Як то кажеться, будуть живі, здорові люди, буде здорове наше суспільство, буде здорова нація, буде здорова наша українська держава. Кожна людина хоче бути здоровою. І щоб дійсно хто не казав би про вас, але якщо, не дай Бог, сталася біда якась, в когось щось заболілося, ми до кого йдемо? Ми йдемо до лікаря. Спаси, врятуй, вилікуй. І кожна людина хоче бути здоровою. І кожна людина, як до Бога, як до священника, йде до вас просити допомоги про вилікування. Дійсно, сьогодні йде війна, і медичні працівники не стали осторонь тих подій, які йдуть на Сході, бо без вас також там не обійшлося. І серед гайсинських медиків також є лікарі, які, не сховавшись, а по призову пішли також воювати, захищати нашу українську землю, надавати медичну допомогу. І дійсно, як сказав Владислав Анатолійович, 38 медиків загинуло на фронті на сході України. Це говорить про те, що ми говоримо про військових, про патріотизм і можна сказати про вас, шановні медики. Ваш патріотизм, ваша відданість, ваша любов до рідної батьківщини, ваша любов до відданості до своєї професії – це притаманне кожному з вас. І тому напередодні вашого професійного свята від себе особисто, від депутатського корпусу районної ради дозвольте привітати з вашим професійним святом. І хочу сказати, відмітити, що коли відбувається сесія районної ради, ми виносимо питання щодо фінансування нашої галузі медичної, то ні жодного разу, ні жоден депутат не сказав, щоб не дати кошти на медичну галузь. Кожен розуміє, якщо ми будемо забезпечувати нашу медичну галузь, підтримувати її фінансово, надавати матеріальну допомогу, то відповідно будуть здоровіші наші люди і менше буде втрат на нашій гайсинській землі. Я ще раз вітаю вас з святом, зичу вам доброти, зичу вам милосердя, зичу вам миру, миру всій нашій землі, щоб ваша професійна діяльність завжди була достойно оцінена. Ще раз професійно вас зі святом, все саме-саме найкраще. Зі святом вас!
Почесними грамотами та грошовими винагородами районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Нагорняк Микола Олексійович, завідувач відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги Гайсинської центральної районної лікарні. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, надання якісних медичних послуг населенню району та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. За підписом голови районної державної адміністрації Владислава Уткіна та голови районної ради Григорія Борового.
Оплески, будь ласка. Просимо вас на сцену. Такою ж грамотою нагороджується Кирилюк Олександр Анатолійович, лікар-акушер-гінеколог акушерського гінекологічного відділення Гайсинської центральної районної лікарні. Просимо. Нагороджується Незбутня Оксана Андріївна, сестра медична стаціонару неврологічного відділення Гайсинської центральної районної лікарні. Почесною грамотою нагороджується Кирилюк Тетяна Михайлівна, лікар загальної практики, сімейний лікар міста Гайсина, Гайсинський районний медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Грамотою нагороджується Бомко Сергій Петрович, завідувач ФАПу, фельдшер ФАПу села Гунша, Гайсинський районний медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Почесною грамотою нагороджується Приймак Василь Васильович, фельдшер з медицини невідкладних станів Гайсинського відділення, Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Оплески, будь ласка, гучніші. До вітального слова.